Діти, пропоную пограти в цікаву гру. Розгляньте уважно картинки та скажіть, хто працює в дитячому садку. Починаємо. Директор. Так. Пожежник. Ні. Поліцейський. Ні. Перукар. Ні. Двірник. Так. Клоун. Ні. Лікар. Так. Фермер. Ні. Художник. Ні. Прибиральниця. Так. Космонавт. Ні. Кухар. Так. Праля. Так. Музичний керівник. Так. Вчитель. Ні. Вихователь. Так. Будівельник. Ні. Охоронець. Так. Продавець. Ні. Водій. Ні. Сантехнік. Так. Молодці, діти. Дякую за гру.